Депресія – це коли твоє тіло каже: «Пішов ти, я більше не хочу бути цим персонажем. Я не хочу підтримувати цей аватар, який ти створив. Це занадто для мене». Розшифровуйте слово «депресія» як deep rest. Глибокий відпочинок. Тіло потребує відпочинку від персонажа, якого ви намагались зіграти.
Так, ви все правильно зрозуміли. Це американський актор Джим Керрі на повному серйозі розповідає про що таке депресія і як з нею боротися. Звичайно, це все профанна думка, і це дуже небезпечно мати знання про таке страшне захворювання, як депресія, саме на основі спічу Джима Керрі про це захворювання. Тож сьогодні ми будемо розбирати портрет вбивці, якою є, звичайно, депресія. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайк цьому відео, пишіть свої коментарі на рахунок цього відео. Сьогодні ми розбираємо таке захворювання, як депресія. За даними ВОЗ, депресія є четвертою причиною втрати працездатності на нашій планеті, а к 2025 року вона стане другою після ожиріння та розладів, пов'язаних з діабетом. Це погані новини. Щоб зрозуміти таке захворювання, як депресія, необхідно умовно розділити усвідомлення на дві частини. Перша – яке відношення має біологія до депресії? Друге – при чому тут психологія? Тож давайте почнемо з симптомів депресії. Ми всі допускаємо семантичну помилку, коли використовуємо слово депресія щодня у будь-якій пригнічливій ситуації. Тобто, якщо ви чуєте звуки обстрілу чи просто повітряну тривогу, ви впадаєте на декілька годин чи днів, друзі вас не впізнають, це все одно не той варіант депресії, на якому потрібно зосередитись. Повсякденна депресія, як відповідь на якусь ситуацію в житті, це реактивна депресія. При ній ви повертаєтесь до нормального життя через деякий час. Велика ж депресія – це саме те захворювання, при якому людина не повертається до нормального життя не через місяць, не через рік. Якщо говорити науковими термінами, то відповідь на те, що таке депресія, дав нейробіолог Роберт Сапольський. Він сказав, депресія – це численні біохімічні розлади з генетичним компонентом, а також вплив раннього досвіду, коли хтось не може насолоджуватися заходом сонця. Однією з найстрашнішою хворобою людства депресію робить її головний симптом – неспроможність отримувати задоволення або ангедонія. Другим в списку симптомів є відчуття смутку. І знову ми часто допускаємо семантичну помилку, коли говоримо про смуток через, наприклад, стосунки, які закінчилися 12 років тому. Відчуття глибокого смутку, відчаю і провини при депресії набувають іноді таких форм, що людина починає марити, подібно шизофреніка з галюцинаціями. Депресія ґрунтується на тому, що світ неодмінно і постійно погіршується. Наступним симптомом, який робить депресію також страшною, це те, що депресивні люди нівечать себе фізично з високою частотою, з дуже високою частотою, тому і дуже високий ризик суїцидів.
Наступний симптом депресії невпинно пов'язаний зі сном. Ви, напевно, чули, що є фази швидкого, повільного, глибокого сну. Існує своєрідна архітектура сну, на кшталт 90-хвилинних циклів, які переживає наш мозок на протязі ночі. Так от, якщо подивитися мозок людини з депресією, ви побачите, що всі ці цикли не впорядковані, вся структура сну летить шкереберть. Одне із запитань, яке задають психотерапевти людям з депресивними розладами, чи впорядкований ваш сон, тому що для депресії є характерними ранні пробудження, саме ранні пробудження. Що ви відчуваєте в пригніченому стані? Всім же хочеться з'їсти чогось забороненого, а найзаборонене у сьогоднішньому світі – це чомусь вуглеводи. І дійсно, з біологічної точки зору в мозку є механізми, які зменшать викид гормонів стресу після шоколадки. Це точно науково. Для більшості з нас, коли ви відчуваєте себе засмученим, ви їсте більше. Та при великій депресії ми спостерігаємо навпаки пригнічення апетиту. А от реакція організму на стрес навпаки йде угору. Клас гормонів стресу сильно підвищений у людей саме з депресією. Коли дивишся на людину з великою депресією, яка застрягла у своїй такій свого роду психомоторній загальмованості, це ще один, до речі, симптом депресії, то ти часто порівнюєш її з лінивцем або просто безхребетною виснаженою істотою. Неможливо навіть встати з ліжка. Натомість перед вами знаходиться той чи та людина, чий організм перебуває на межі, надмірно активована реакція на стрес, це постійно боротьба, і все це відбувається всередині людини. Організм людини з депресією реагує на стрес цілодобово, боротьба йде цілодобово. Надмірна м'язова активність, підвищений метаболізм – це не просто реакція, це так кричить біологія. І останнє, про що свідчить біологія, це те, що у багатьох людей з великою депресією спостерігаються її ритмічні прояви. Наприклад, є люди, які страждають депресією лише взимку, це так звані сезонні афективні розлади або САР. І є ті, з ким щось жахливе відбувається виключно в червні. Уявіть, кожного червня людина потрапляє в лікарню на декілька місяців і так на протязі 10 останніх років. І це тому, що збився її біологічний годинник. Тож, що відбувається в мозку під час великої депресії? А тепер давайте спрощувати. У вас в мозку є дві клітини, це нейрони, так? І вони постійно спілкуються між собою. Вони спілкуються, але не торкаються один одного. Щоб спілкуватися, мозок використовує хімічного посланця, який передає інформацію від одного нейрона до іншого. Хімічного посланця, який називається нейромедіатором. Відбувається це так. Один нейрон збуджується, вивільняє нейромедіатори, вони через пустоти потрапляють до іншого нейрона і з останнім щось починає відбуватися. Так клітини мозку спілкуються між собою. Існують сотні різновидів нейромедіаторів, але з депресією пов'язані лише декілька з них. Це норадреналін, дофамін і серотонін. Це три нейромедіатори наприкінці минулого століття постійно змагалися між собою на рахунок, хто ж з них відіграє головнішу роль при депресії. На сьогоднішній день ми знаємо, що відсутність норадреналіну пов'язана з психомоторною загальмованістю, тобто людина постійно в'яла, вона як безхребетна себе веде, не може навіть піднятися з ліжка. Це з відсутністю норадреналіну. Відсутність дофаміну пов'язана з неспроможністю отримувати задоволення, агедонією, так? А відсутність серотоніну – це нав'язливі відчуття смутку. Наступним кроком в розумінні депресії є гормони. Звичайно, без них нікуди. Якщо ви давно страждаєте від депресивних станів, перевірте гормони щитоподібної залози. 20% депресії – це недіагностований гормонозалежний гіпотиреоз. Ще одна сфера, де гормони мають значення – це жінки. У них частіше, ніж у чоловіків, трапляється глибока депресія, приблизно десь у 2 рази частіше. Особливо це просліджується у різні періоди їхнього репродуктивного життя. Після вагітності, післяпологова депресія, після місячних ще одна депресія, після менструації, під час менопаузи також депресивні стани. Це біологія. Чому так? Існують тонни літератури, які вказують на важливість впливу естрогенів і прогестерону на депресію. А ще більше впливає саме співвідношення між цими гормонами. А що відбувається після пологів і під час менструації там, чи менопаузи? Рівні цих речовин просто скачуть вгору і вниз. І відчуття таке, що щось виходить з-під контролю саме через порушення співвідношення між цими гормонами. Що ще не так з гормонами під час депресії? Ви всі чули, напевно, про так звані гормони стресу, і найголовніше з них начебто адреналін. Але нейробіологи останні 30 років віддають більше перевагу іншим гормонам стресу. Це глюкокортикоїди, які вивільняються з наднирників. Один із них є кортизол. Якщо ми візьмемо людину з глибокою депресією і подивимось на рівень кортизолу, то він буде підвищений. І це ще одне підтвердження того, що депресія не робить носія безхребетним, як це може здатися зі сторони. Через вивільнення кортизолу людина постійно знаходиться у стані боротьби зі стресом. Це також є підтвердженням, що сильний стрес може призвести до депресії. Отже, ми маємо деякі знання про нейрохімію депресії, щось знаємо про гормони, але це недостатньо для того, щоб вилікувати 100% людей з депресією. Антидепресанти і переважній кількості пацієнтів антидепресантова терапія не допомагає. Тобто знання нейробіології та знання гормонального впливу на стресові ситуації, на депресивні стани впливають лише на 30-40% людей з депресією. І тут нам потрібно згадати ім'я Зігмунда Фрейда, який має пряме відношення до депресії. Наприклад, віденський термін про визначення депресивного стану смутку – це траур.
Ти втрачаєш близьку людину, переживаєш певний час і виходиш з цього стану. Це є траур. Віденський термін для позначення великої депресії є меланхолія. Тобто ви розумієте, що траур і меланхолія, вони використовувалися на початку минулого століття. І Фрейд у своєму знаменитому есе запитував, яка різниця між трауром і меланхолією, чому одні люди схильні до одного, а другі до іншого. І він запропонував одну цікаву модель. За Фрейдом людина страждає на меланхолію, читаємо як депресія, коли після втрати близької людини ви направляєте агресію всередину себе. Ви не можете більше вивільняти агресію, любов і ненависть, там всі ці фройдовські штуки, на цю людину, тому що її вже немає. Натомість є ви, і всі емоції ви направляєте в себе. В психології депресію називають вивченою безпорадністю. Тобто нормально, коли після втрати близької людини ви перебуваєте в траурі якийсь час. Патологічним цей стан стає, коли ви на когнітивному рівні вирішуєте, що тепер це ваш нормальний стан, робите себе безпорадним на довгий час. Найгірше те, що ви не дуже розумієте, як опинилися в такому стані. Це і є психологія депресії. Отже, у нас є знання про психологію і анатомію депресії. У нас є дві точки зору стосовно великої депресії – біологічна, гормональна, генетична та фізіологічна, і фройдівська система. Де ж перетинаються ці два світи? Точкою перетину є саме стрес. Справа в тому, що не так давно був відкритий ген, який прямо пов'язаний з депресією. Точніше, не з депресією, а з серотоніном. І у всіх нас є один із двох варіантів цього гену. Але від нього не залежить, чи будете ви страждати на депресію. Справа не в тому, що гени контролюють нам наш мозок і гени контролюють нашу поведінку. Ні, цей ген показує нам, наскільки легко ми беремо себе в руки після того, як життя перевернуло нас з ніг на голову. Наскільки легко ми виходимо із стресових ситуацій. Отже, пазл зібраний, у нас є всі шматочки. Ми маємо точку перетину біології, психології, і це стрес. А ще дитинство, як дуже важливого часу, що закладає вразливість до депресії на все подальше життя. І найголовніше, що я хотів сьогодні до вас донести, депресія – це не те, що ой, візьми себе в руки. Депресія вбиває, депресія виснажує так само, як і діабет. І щоб зрозуміти механізми боротьби і профілактики депресії, ми повинні більш детально розібратися з біологією стресу. В наступному відео цієї рубрики саме стрес стане нашим головним героєм. Ставте плюс в коментарях, якщо це відео було для вас корисним і не дуже душним, і обов'язково поділіться цим посиланням на відео зі знайомими, особливо з тими, хто любить використовувати слово «депресія» направо і наліво. У темні часи нам всім не вистачає просвітництва. Бувайте здорові!